Запоріжжя. Ми знаходимося в одному з найбільших і найпопулярніших парків міста. Дубова роща знаходиться поблизу центру і знаменита своїми величезними лісами і зеленими галявинами. Тут знаходиться понад сорок видів дерев, а звідси і назва рощі Дубова, оскільки всіяна вона безліччю дубів. Це місце ідеально підходить для прогулянок і відпочинку на свіжому повітрі. Тут ви знайдете безліч затишних алей та доріжок, де місцеві жителі часто гуляють з родинами, вигулюють хатніх улюбленців, займаються спортом чи просто насолоджуються природою. На території є багато зон для активного відпочинку, а також дитячі майданчики, тенісні корти та навіть місця для пікніків, де можна провести час з друзями чи родиною. Окрім того, парк часто стає місцем проведення різних культурних заходів та фестивалів, що робить його важливим центром громадського життя міста. Однією з улюблених частин для відпочинку є приозерні ділянки, де можна побачити качок, лебедів, черепашок та іншу живність. Це місце особливо популярне серед фотографів і всіх тих, хто любить спокійні і мальовничі пейзажі. Дубова роща є не лише прекрасним місцем для відпочинку, але й справжньою перлиною Запоріжжя. Якщо ви шукаєте місце, куди можна втекти від міського галасу і зануритися у тишу та спокій, то обов'язково завітайте сюди, у Дубову рощу. А з вами були Валерія Геьман та Аліна Чугуєнко. До зустрічі у наступних випусках.